Тікав від смерті. Владислав Щербак із Краматорська більше року тому під час обстрілу ледве встиг сховатися від снарядів. Уламком йому пробило ногу. У підлітка неправильно зрісся м'яз. Хлопцеві необхідна тривала реабілітація. Чи зможе він її пройти, знають кореспонденти «Событий».
Боксерська груша у будинку чотирнадцятирічного Влада нагадує про його минуле спортивне життя. Підліток займався дзюдо, їздив на змагання та завойовував нагороди. Та все перекреслила війна. Взимку дві тисячі п'ятнадцятого звичайна прогулянка обернулася на трагедію. Хлопець потрапив під обстріл. Праву ногу пробив осколок снаряду. Влад на силу добіг до укриття. У цей час мати не знаходила собі місця від хвилювання.
Руки трясутся, ноги трясутся, его дома нету, куда бежать искать? Вот. И потом связь прорвалась, а я ж без конца набираю его номер телефона, и мне в трубку говорят: ваш сын ранен. Ох.
У лікарні Владу діагностували наскрізне осколкове поранення стегна з ураженням великої підшкірної вени. Щоб поставити його на ноги, були необхідні численні операції. Та коштів для цього у родині не було. Допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Все медикаменты, которые нужны были ребенку, в которых он нуждался, фонд Рината Ахметова нам предоставил. Даже потом уже, когда Владику можно было вставать с постели, потихонечку начинать ходить, ну, нужна была тросточка, то есть, чтобы опираться. Даже тросточку эту фонд Рината Ахметова тоже нам подарили.
За рік після трагедії штаб продовжує підтримувати Влада. Хлопець вирушає на реабілітацію до санаторію «Великий Луг».
Давай мне остальные вещи сюда, я буду сейчас рубашки твои доглаживать.
Із Краматорська до Запоріжжя підліток приїхав разом із мамою. Тут проходить курс лікування.
Это не больно?
Нет, это не больно. Это светолечение и цветолечение лечит центральную нервную систему от головных болей.
Та більше за все хлопець любить проводити час у залі ароматерапії.
Расслабляет э, и еще плюс оздоравливает. Ну, еще помогает э, от проблем отвлекаться и от э, плохих воспоминаний.
Комплексна реабілітація стала можливою завдяки спеціальній програмі штабу Ріната Ахметова. Вона розрахована на поранених на Донбасі дітей.
Мы, конечно, очень благодарны Ринату Леонидовичу, потому что до этого нам никто никаких путевок реабилитационных и санаторно-курортных не выделял, ни город, ни детская больница города Краматорска. Вот, естественно, без поддержки фонда Рината Ахметова мы бы себе не могли позволить такую путевку. Огромное ему спасибо.
На сьогодні у рамках програми «Реабілітація дітей Донбасу» у супроводі батьків у санаторіях вже оздоровилися чотирнадцять дітлахів. Усього їх у базі штабу сто шістдесят троє. двадцятиоднодневний курс для кожної дитини проводять у реабілітаційних центрах Запоріжжя, Бердянська, Одеси та Слов'янська. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».